Друзі мої, всім привіт! Сьогодні будемо готувати рибу на свіжому повітрі на грілі. У нас товстолоб, отакі гарненькі шматочки. Буде товстолоб, приправа для риби, цибулинка, лимон, олійка і перець. Все буде дуже лаконічно і брутально. Сілі ще потрібно буде. Посипаємо приправою, перчим, солим, даємо півгодини промаринуватися. Сік лимона ще додамо. І хай маринується, поки буде наш вогонь розгорятися. Розгоряється наш вогник в мангалі. Процес іде. Зараз перегорять дрівця. І скоро вже будемо викладати нашу рибку на решітку. Сьогодні погода похмура в нас, туман, а біля нашого вогнища тепло, затишно. Так що все по плану. Ну що, друзі, ось такий жар гарненький. І ставимо нашу рибку. Клади. Отак ми її кладемо. Рибка це не бізон якийсь. Повинна засмажитися швиденько. Будемо чекати з нетерпінням. Так, друзі, шкварчить наша рибка. Бачите, вже рум'яніє. Ще трішки і можна буде подавати. Проходить димком, буде запашна на свіжому повітрі. Скоро будемо куштувати. Все, наша рибка на столі, компанія в зборі. Зараз будемо куштувати. Якщо буде якісь висновки, вискажемося через хвилин 15-20. Отака гарнюнька рибка. Зараз будемо куштувати.